Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Традиційно не можуть нічого зробити на фронті, тож тероризують мирних. Російські артилеристи обстріляли Оріхівську церкву, медзаклад та приватні будинки у Гуляйполі, а садове товариство у Вільнянській громаді атакували шахідами. Одну людину поранило уламками. Проти німецьких леопардів російська гума. Окупанти буквально здулись на запорізькому напрямку. Понаставили надувних танків і радіють. От тільки чомусь вони здулися, так і не виконавши свого основного завдання. Тримають стрій. Захисники з Запорізького краю, що обороняють Оріхівщину, розвіяли російські фейки. Кажуть, видавлюють орків з наших земель і вже просунулись на кілька кілометрів.
Всех порвем.
Кадирівці заполоняють Мелітополь. Для них готують керівні посади в оркоадміністрації та на комунальних підприємствах. Партизанам буде на кого полювати. Запорізькі депутати затвердили програму допомоги містянам, які втратили житло через ворожі обстріли. Виплати на сім'ю розраховуються з моменту прильоту на строк 4 роки. Розмір виплати до кінця року 10 тисяч гривень на місяць. За іншою програмою одноразову виплату у 15 тисяч гривень отримають пільговики, чиї помешкання постраждали від обстрілів. Нова хвиля терору. Окупанти у Бердянську будуть збирати дані школярів віком до 14 років. Все, аби змусити їхніх батьків оформити дітям російські паспорти. В разі відмови погрожують відповідальністю за неналежне виконання батьківських обов'язків. Фінансову допомогу від держави можуть отримати українці, яких рашисти тримають в полоні. Йдеться про суму у 100 тисяч гривень щорічно. Її можна отримати після звільнення людини з полону. Для цього родичам потрібно написати заяву до Мінреінтеграції. Засніжена, покрита льодом та залита сонцем. Так зараз виглядає Бердянська коса. Віримо, що вже незабаром вона стане вільною від окупантів. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там багато цікавого.